Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Третя, четверта роти, цілий батальйон знищено, пишуть окупанти. В Білгороді страшна бійня станом на десяте травня. Пишуть, що ФСБшники попали в засідку до вагнерівців, чотирнадцять Уралів та камазів з піхотою. Схоже, що вся колона везла піхоту і зброєю по взводу на машину. Судячи з вигляду, колону загинула приблизно половина. Це один з найкривавіших і наймасовіших ударів за всю війну. Колону здали вагнерівці, вогонь координували дрони. Помститись за Пригожина вирішили і вірні йому вагнерівці, які замість воювати із Зе Ес У вирішили кошмарити Москву, які ненавидять режим Кремля за вбивство свого кумира, які звинувачують Кремль у тому, що в Малі їх розгромили саме по наведенню Еф Ес Бе. Для нас вони також вороги, мова йде за вагнерівців. Але якщо вони будуть між собою гристись, для нас це тільки на руку, і так по порядку. Диверсійна група вагнерівців здійснила вилазку. Все по плану Пригожина. В нього залишились вірні люди, які виконують його останню волю. Після смерті розхитувати Р Ф і кошмарити Москву, якщо Зе Ес У зайдуть на територію Р Ф, так і вийшло. За даними телеграм-каналів, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву ріки одночасно і синхронно. Також вибух пролунав на башні Москва-Сіті. Видніється чорний дим. За диверсіями стоять вагнерівці, які вже тиждень кошмарять Москву. Телеграм-канал «Павук» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити і прибрати всіх вагнерівців, які не присягнуть Міноборони. Якщо таких буде більше п'яти тисяч, п'ять, десять, значить десять. Війна почалась. Москва живе за часом військового стану. Танки, Б Т Р, періодичні перестрілки на вулицях дев'яності повернулися. Як стверджують журналісти Де Телеграф, українські військові за дві доби захопили більше території, ніж під час контрнаступу в двадцять третьому році. У матеріалі повідомляється, що Зе Ес У нібито встановили контроль над певними містечками і селами в Білгороді. Українські війська швидко окупували триста п'ятдесят квадратних кілометрів території Росії і взяли десятки росіян у полон. Менш ніж за сорок вісім годин Україна захопила більше території, ніж за весь злощасний контрнаступ літа двадцять третього року, пише видання. Видання зазначає, що нібито наступ України на Курському напрямку не сповільнюється та має три ключові цілі: відволікти російські сили від наступальних операцій на Донеччині, посіяти розбрат всередині Росії, просувати угоду щодо обміну територіями під час майбутніх переговорів. За прогнозами західних ЗМІ, просування військ в Курську, ймовірно, буде недовгим. Західний внутрішній тиск змусить змінити курс. Проте наступ на Курську показує, що Росія не винесла уроків із блискавичного захоплення Ростова вагнерівцями під час заколоту в червні двадцять третього року. Окрім передбачуваних погроз знищення України і застосування тактичної ядерної зброї, Росія не відреагувала суттєво на наступ на Курськ, оскільки літаки еф шістнадцять також прибувають на передову. У Путіна є багато причин для занепокоєння, пишуть журналісти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.